Є речі, про які не варто питати ветеранів війни. Ключова тема шостої зустрічі у межах проєкту «Спілкуй ветеран» у Запоріжжі. Цього разу до обговорення долучилися запорізькі школярі.
Ми маємо розуміти, що чим раніше людина взагалі поставить це питання собі і знайде правильні відповіді на нього, тим краще і простіше буде людині далі з цим жити. Запит на це є, але певним чином люди бояться про це говорити, бояться ставити ці питання, бояться знаходити відповіді, а потім і використовувати їх на практиці теж бояться, тому що не знають реакції від ветеранів. Як обійняти, а чи можна обійняти, а чи можна підійти до людини, а взагалі як висловити свою повагу до людини, як відреагувати на певні прояви, які є у людини. Тобто питань дуже багато. І дітям, підліткам буде необхідність це знати, тому що всі ми з цим будемо комунікувати кожен день.
Дев'ятикласниця Софія Гізюк прийшла на зустріч свідомо. Дівчина планує після школи вступати на юридичний факультет і вже розуміє, що буде працювати з ветеранами.
На тлі сьогодення це дуже, ну, така е, важлива, прям серйозна тема для нашої молоді. І е, дехто, ну, навіть не розуміє, як важко зараз ветеранам, ну, адаптуватися. І е, я насправді хочу більше розуміти таких людей. Зараз конкретно е, мене цікавить, як саме е, такі люди, ну, реагують там на якісь слова. Ну, тобто, як саме комунікувати з такими людьми і щоб так, ну, їх не образити. Тобто, ось це мене цікавить.
Тимур Шкода – доброволець. До війська доєднався у дві тисячі двадцять другому році. Був розвідником і, на жаль, під час виконання бойового завдання втратив ногу. На зустрічах у межах проєкту «Спілкуй ветеран» вдруге. Каже, подібні ініціативи вкрай важливі, особливо спілкування з підлітками та молоддю.
Вони більше різні питання ставлять, не такі, які навіть ти не очікував. Вони з ними живе спілкування йде, і медійно це все показувати, показувати, що воно існує, що воно є, щоб ветерани, е, яким є що сказати, щоб вони, ну, також приходили, висловлювались. Ну, і також до цивільного населення дуже важливі питання піднімаються.
Організатори зустрічі кажуть, до подібного формату вкрай важливо було залучити саме школярів.
Минулого разу ми проводили аналогічний захід з ветеранами і дорослими, і це в нас студенти вишів були. І потім ми спілкувалися дуже багато з представниками і місцевої влади, і, і у нас є паралельний проєкт з департаментом освіти. І у нас з'явився такий запит провести аналогічний захід з дітьми старшого шкільного віку, ну тобто там десятий-одинадцятий клас, тому що у них у, сам, у самих з'явилися питання до ветеранів, і дуже багато сімей, в яких є вже батьки, які повернулися з фронту, і Запит на це є.
Проєкт «Спілкуй ветеран» реалізується громадськими організаціями Запоріжжя «Платформа спільних дій» та Криворізька фундація майбутнього за фінансової підтримки компанії «Метінвест» у співпраці з Запорізькою міською радою. Проєкт створено як майданчик для дослідження запитів ветеранів та надання всебічної допомоги у вирішенні різноманітних питань.
Є у нас запит і продовження теми співпраці з департаментом ветеранської політики. Є запит на а, такий самий захід а, з працівниками а, супроводу ветеранів, з працівниками, які будуть е, займати посади е, супровід ветеранів, спеціаліст супроводу ветеранів. Можливо, буде залучені до цього заходу і працівники соціальних сфер, тому що також їм, ну, дуже цікава ця тема, і ми попередньо вже розмовляли. Можливо, буде такий захід.